Вітаю шановних гостей і глядачів мого каналу. Слава Україні, слава Збройним силам України. Приїхав я забирати сьогодні ловушки. Сьогодні мені допомагають син і дружина. Бо ми сьогодні хочемо з дальнього кордону забрати 4 ловушки з роями. Ось вони стоять у мене в таких хащах. Тут я виліз, першу ловушку перевірив, сижу, дивлюсь, сидить рійчик. О, зараз вам покажу. Бачу, бджоли запрополісували льотка нижнього. Якщо видно, зараз, зараз, зараз. Так, секундочку, вибачаюсь, дуже незручно знімаю. Ось, дивіться, рій сидить. Ходять, бачите, запрополісували льоточок. Ось верхній льоток, ловушка тут на 5 рамок. Зараз будемо її знімати і підемо по решту. Все позаростало так. Що це тут такі голуби літають? Гніздо голубів диких. Добре, будемо працювати, будемо знімати, будемо переселяти. Так, першу ловушку зняли. Ліземо до другої. Ліземо до другої. Дивіться, я не впевнений, чи на 100% чи тут є рій, бо я просто тут вже їх давно дуже не провіряв. О, є рій, недармо поліз. Бо думав, навіть якщо вони будуть пусті, то буду забирати, бо звідси потім дуже їх тяжко нести. Да, рій сидить, хлопці, гуде. Сидить, гуде, будемо затуляти. А ну ще раз. Дивлячись, скоріш за все, рійчик дуже невеликий. А, ще одна бджола хоче залетіти. Почекаємо, хай залетить вже. Буде вона... Ого, повилазила, треба було все-таки не випускати. Ладно. Закрили. Закрили, будемо знімати. І будемо далі працювати. Все, йду. Шуруповерта беру і буду знімати. Ми працюємо далі. На цій акації в мене стоїть дві ловушки. Але саме цікаве зараз покажу. Так, дивіться, тут, ну я знаю, в одній точно був рій. Не буду брехати, чи вдвох є. Ті дві ж ловушки, що я зняв, понесли. А ось тут, бачите, дивіться, був рій поселений під низом. Дивіться, бачите, навіть язичок такий залишився. Язичок залишився. Не знаю, зайшов він в ловушку чи не зайшов. Зараз ми побачимо, але тут в мене постійно рої, оце тут вже двічі чи тричі вони приліплювались. Ось тут ця ловушка знизу. Одна біля одної, вона буквально метр. І там ще внизу є дупло, в якому живуть дикі, ну, бджоли поселяються. Але вони там ніколи не перезимовують. Що я не робив, вони пропадають і все. О, а тут ось бачите. Зараз ми глянемо, чи є тут. А, є, рій є, бо бачу, вже бджілки залітали. Будемо працювати, будемо знімати.
Все, тут теж є рій, то ці чотири ловушки забираємо всі з роями. Завтра планую де так, один, два з них точно використаю для об'єднання, там, де немає, де пропали матки, щоб підсилити ті відводки. О, а два не знаю поки що, що з ними робити, буду побачу. О, так, зараз лізу, зніму рюкзака, заберу. І все, і будемо помаленьку сунути додому. Дуже жара в нас було, це ж кажу, піт тіче, то дуже тяжко. Весь мокрий, можна сказати, дивіться, який весь стікає, все мокре, але нічого, треба ж їх забрати, бо потім вже не заберу, бо буде дуже великий соняшник і тяжко буде йти. На даний момент ще залишилось десь, не буду брехати, раз, два, три, чотири ловушки з роями. І п'ята ловушка, під якою рій знизу сидить. То не знаю, що буду з нею робити. Буде потім видно. Ось на цій акації у мене завжди стоїть дві ловушки. І завжди в них попадають бджоли. Ось там дупло, де вони дикі живуть. Ось бачите, вони залітають туди. Добре, вже покажу, завтра вже буде. Ось вони тут літають. Вже наступне відео буде завтра. Так, дивіться, приїхали ми додому вчора ввечері, привезли ловушки, сьогодні буду об'єднувати один рій привезений з ловушки з сімейкою, в якій, ну, з відводком, якому пропала матка. О, і зараз я покажу все, як ми робимо, що ми робимо. Об'єдную, як завжди, за допомогою горілки. Ось тут у мене горілочка розведена з водою і трішки прополісу. І все, димар, шуруповерт, тут нічого такого складного нема. Бджоли об'єднуються цією технологією. Мені дуже чудово подобається, ніяких нема ні бійок, нічого. Все чітко, завжди собі об'єднуються. І це зараз будемо знімати кришку і будемо об'єднувати, і покажу, що там і як там. Так, ось у цій сім'ї у нас пропала матка, вірніше не пропала матка, після продажу пакета. Матка запасна не обліталася і, ну, пропала, зникла безвісти, не повернулася з обльоту. Зараз ми будемо починати працювати тут, все як годиться, будемо все робити, буду все показувати. Ось цей наш рій. Дивіться, рій тут доволі таки непоганий. Зараз ми будемо переселяти, будемо все оприскувати. Тож, поїхали. Завжди перед об'єднанням потрібно добре продиміти. Не жаліти диму, щоб бджоли набрали в зобики меду. І все, і зараз тако з росиночки. Я з росинки, дивіться, як беру зверху. Прискаю, не жалію, і потім ще кожну рамку окремо проприскую, вулик так наприскуємо. І все, і воно собі там. Зараз кожну рамку окремо з бджолами оприскуємо, підставляємо, і все чітко буде. Саме найголовніше — це рамки ставити в переміжку. Ось дивіться, я так прискаю, бо ж так якби я дістав би рукою рамку і поприскав би, а так, ну, не маю змоги дістати, тому що так заприскувати, бо ж і телефон дорогий. Дивіться, бачите, як я поприскую собі такого. І все, тож зараз буду Вже діставати звідти і будемо ставити сюди. Ось дивіться, матка тут плідна вже, засів є, вже повиходив по центрі. Ось, да, вона сіє доволі непогано. Тут вже по центрі засів по-нановому, а тут вже, бачите, вийшов і засіяли. Зараз ми оприскуємо її і ставимо всередину. Тож теж, дивіться, вже тут розплод вийшов, посередині знову матка засіяла. І ось та рамка теж вона з печатним розплодом. Дивіться, як я роблю. Я завжди стараюсь сформувати з цього роя, де підсаджую в сім'ю, посередині, щоб три рамки було з нього. Наче як, ну, для безпеки матки і щоб вже ці збоку до нього примикали рамки з сім'ї. О. Все, зараз я теж оприскую і ставлю в центр. І ось вийшло в мене по центрі три рамки печатного розплоду. Дивлюсь, маточка, дивіться, як гарно сіє, дуже непогано. Все, ставимо цю третю і зараз будемо їх закривати, ще димку зверху і все. І все буде добре. Так, все, з цією сімейкою ми розібралися, зараз підемо ще одну об'єднаємо. Так, тут теж так само працюємо по такій схемі, тільки за винятком того, що тут вже почали сіяти бджоли, трутовки. Рій довго був без матки. Я побачив, що це, дивлюсь, що вже, ну, матки я там принаймні не знайшов. Зараз ми їх будемо так само об'єднувати і потім подивимося, чи щось вийде з цього. Але дивіться, тут я буду ставити гніздо з цей рій буду ставити під цю сторону. Потім тут буде наче така як перегородка з недобудованої вощини, щоб вони собі помаленьку так об'єдналися. Глянемо, чи тут є матка спершу. Тут рій такий невеликий на три рамки, але то добре. Так, дивіться, тут плідна матка, ось вона ходить. Будемо її акуратно зараз переставляти, головне, щоб дав Бог, щоб все вийшло. Бо гляньте, яка маточка гарненька. Ну ось і все. <clears throat> Об'єднання завершилось. Дивіться, з цієї сторони три рамки з матка плідна тут поставив, крайня рамка, тут, ну, з розплодом печатним, тут дві з розплодом. І тут вже пішов цей рій, в якому це. Бачу, бджоли затихли, тихенько сидять. Я думаю, все буде добре. Просто трутовку рідко, коли доводилось об'єднувати з роєм, можна сказати, перший раз, то вже хочу, ну, через пару днів вам покажу результат, як там і що там. Все, всім успіхів, миру, добра, підписуйтесь на канал, залишайте коментарі, ставте лайки. Все, ловушка, всі бджоли тут розбираються. А ми готуємось. Готуємось, зараз треба їхати в місто, бо завтра назад на службу. А, дивіться, ще хотів сказати за пропорцію горілки. Горілку я беру самогоночку, але, ну, таку міцну, хорошу там, щоб була. І потім додаю туди десь на півлітри самогонки хорошої 200-300 грам води, щоб не була занадто сильна горілка, бо ви попалите бджіл.
У нас така погода сьогодні хмурно, але дуже ще багато роботи на пасіці. Ще отут рій маленький сидить, його то вчора привезли, треба буде перевести. Напевно, на лісовий точок. Тут дивіться, де вже по три магазина стоїть. Де як, тут я теж нові вулики поробив, попереселяв. Коротше, роботи непочатий край. Всім успіхів, миру, добра, підписуйтесь на канал, залишайте коментарі, ставте лайки. Ще буде потрібно горіхи пообрізати. Дивіться, вперше мені попалася мічена матка з пійманим роєм, не знаю, хто її так помітив. Дуже рідко мені попадались матки мічені, а тут попалась мічена, дивіться, ось вона ходить. Це я пересаджую ройка. Вітаю вас, шановні гості, глядачі мого каналу. У нас кінець червня місяця. О, я сьогодні вдома, дякувати Богу. Бджілка працює, приїхав додому сьогодні, вирішив поставити рамки з вощиною, де поставити магазини. Вощини ми сьогодні ставимо рамок багато, 50 рамок. Зараз я сьогодні натягнув і навощив. Також хочу ще поконтролювати до кінця, де сіють матки, де не сіють. Ось у мене там помічниця йде. О, несе ті. Давай, доць, ложи сюди, помічник мій юний такий. <laughs> Сміється. Все. Да, мед качала вона, каже, щоб я сказав. То вона допомагає мені сьогодні тут приносить рамки. Отаке по дрібничках. Але саме цікаве це те, що я сьогодні оце йшов вже, думаю, зараз буду вже починати працювати, вже 4-та година дня. Там гляну зараз, думаю, чи сім'ї ті, що об'єднував, чи матки там все є. А тут дивлюся, от таке роїще висить. Так, це я тут об'єднував, сьогодні хочу провірити, бо тут були трутовки бджоли, чи вони матку не били. В цьому вулику номер 1. Ось цей рій стоїть, зараз ми будемо лізти його знімати. Я думаю, що це мій рій, тільки не знаю, звідки він вийшов, то будемо сьогодні зразу і дивитися. Зараз раз таких дві-три рамки в мене є чорна, з темною сушшю. То його сюди струсимо і потім, ну, вже тут розширимо зразу до вощини, вулик вже є наготовлений. Також сьогодні буду переселяти ще бджіл в нові вулики, які я роблю, тож відео буде обов'язково цікавим. Так, все, починаю зараз працювати з роєм, буду його пробувати зняти. Все, дивіться, ми ловушечку поставили, ройловку. Бджола помаленьку починає собі заходити, хай заходить, а ми підемо займатися своєю роботою. Не будемо їх трусити. Думаю, за годину вони перейдуть. Рій тут дуже непоганий. Рій великий, можливо, це вийшли з того, де я пакети недавно продавав днів 10 назад, можливо, звідти вийшли рої, зараз будемо дивитися. Так, я пішов працювати, а бджола собі хай заходить. Ось дивіться, як вони махають крильцями.
Дивіться, я думаю, тут немає нічого цікавого. З цієї сім'ї я продавав пакет, залишився фіст. Зараз він знов на 8 рамок. Я їм вже раніше поставив магазина. Тут вони повитягували вощини, 3 чи 4 рамки відтягнули. 3 рамки дай їм ставив вощини і відтягнули. І остальне тут суш. Була, почали підливати її вони метком. І трошки зайшла матка сюди засіла, хоча я ставив доволі широко. На 8 рамок магазин, а я ставив 7 рамок. Ото таке. Бджола працює, дякувати Богу. Мирна, матки молоді. Бджілки, дивіться, які не чіпають мене, хоча я їх вон пальцями проганяю, вони мене не зачіпають. Бо дехто не любить так положити, типу, руку, дивіться, вон, саме я собі положу, бджоли розійшлись. Працюю своєю місцевою, без димаря взагалі. О, зараз липа виділяє, напевно, бачу, наприск є у магазині, тож будемо працювати. Тут в таких вуликах імпровізованих, вірніше роєловках, в мене сиділи. Малесенький такий ройочок був, можна сказати, на 145-ту рамочку. Думав, що він пропаде, але дивлюсь, матка вже сіє, плідна, і треба розширяти. Я їх зараз переселю в більший вуличок. Ось такий я зробив з ППС, дав їм зразу дві кормових рамочки. І хай вони собі тут розвиваються. Я бачу, що толк з них буде. Буде запасна плідна матка. А матки плідні ніколи лишні не бувають. Незручно знімати і доставати. Ось дивіться, як матка сіє. Буде собі такий міні-нуклеус. Зараз, можливо, матку знайдемо. Так, ось і матка ходить. Зараз ми її сюди ставимо, переселяємо, хай собі живуть і розвиваються. Матка вон яйце якраз кладе. Ось бачите, така маточка. Все, цього міні-ройка ми переселили. Тут наступна у нас сімейка, теж фіст після бджолопакета. Зараз він займає всього-навсього 5 рамок, але дивлюсь, матка дуже шикарно сіє, зараз покажу. Ось дивіться, як сіє матка. А зараз покажу ще тут скрізь засів наступну рамку. Вона вже там була свіжа вощина, ось вона підписана. Можливо, прочитаєте, від кого ця вощина. Дивіться, ця матка засіяла свіжу відбудовану вощину. Ось, можна сказати, від бруска і до бруска. Одна сторона, дивіться. І зараз другу покажу. Дуже незручно знімати самому, вибачайте. Покажу другу і все. Ну, там ще й третя, ну всі рамки такі, дивіться. І ось ця так само рамка від бруска до бруска. Це вітання одному з моїх підписників, який розказував про засів від бруска і до бруска. Ось так матки сіють. Я думаю, він поняв, про кого я говорю. Зараз я зразу дві вощини я дам, і хай собі бджоли працюють, і ми будемо працювати далі. О, а цей, там в минулих моїх відео можете переглянути цю сімейку. Тут теж залишився фіст невеликий. Я щось трошки так Забувся його розширити вчасно. Ну, не подумав, що він так силу швидко набере. І там вони витягнули конкретні язики, я їх побривав. Тут вони всі медові. І положив таким зверху. Дивлюся, вони їх навіть зверху тут попідпечатували. І поставив вощину на випередження. Зараз їм дав три вощини. То навіть, дивіться, от крайню, саму-саму крайню, вона в мене без заставної, і то вони її відбудували і так до половини вже запечатали. Тут все далі залито донизу. Зараз їм це от сім'я сім'ї, дуже велика різниця є. Одна так, одна так. О, а ці язики я вже коли буду ставити наставку, то позабираю, де хай діти жують тут сугубо без вощини, без нічого, просто язики медові. Просто зараз думаю, можливо, в них позабирають гніздо його, але бачу, що вони не хочуть його забирати. А ми далі працюємо.